Даний час.
Ну, мушу відмітити, що тенденція до закриття своєї діяльності як приватної особи-підприємцем, фізичної особи-підприємцем, неухильно збільшується. Так, скажімо, відмічалося в останні дні уже січня 2017 року. В середньому в день подавало 80-90 заяв на закриття. Слід відмітити для об'єктивності, заяв щодо відкриття своєї діяльності в статусі фізичної особи-підприємця десь в середньому втричі менше було, але ці заяви також надходять. І тому, щоб де не говорили, по місту Черкаси зберігається стійка тенденція того, що фізичні особи-підприємці закриваються.
А чи не змінилася якась процедура, чи це залишилося так само?
Процедура не змінилася. Все те саме залишилося. Для свого закриття, точніше для внесення змін в реєстрі фізичних осіб-підприємців, особа надає тільки заяву встановленого зразка, при собі має паспорт. І протягом 2 днів її повинні закрити. Я думаю, що до керівних осіб нашої держави, якщо брати на нашому меншому рівні, скажімо так, області, приходить чітка інформація підстав, чому це іде. Тому що саме статистичний центр, тобто статистика, сухі цифри, вони вбачають багато тенденцій і явищ, тільки треба аналізувати. Я особисто вбачаю, що дане явище відбувається тільки завдяки непрогнозованій політиці держави щодо ведення малого бізнесу. Підприємець, на жаль, в сьогоднішніх умовах уже не може не те, що збільшити виробництво, тобто додатково вкидати свої кошти, чесно зароблені, в свій бізнес. Вони не можуть навіть триматися на плаву. А отже, потрібно тільки закриватися. Ну, це моя думка.